Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на наступний тиждень з другого по восьме вересня. Практично протягом усієї першої декади вересня погодні умови в Україні визначатимуться впливом південно-західної периферії потужного та малорухомого антициклону, центр якого розташовується над північно-східною Європою. Тому істотних опадів не передбачається, за винятком південної половини України, де періодично проходитимуть дощі різної інтенсивності. У понеділок другого вересня на більшій частині території України опадів не передбачається. Лише вдень та ввечері у Приазов'ї, Запорізькій області та у Криму пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. На сході дев'ять-чотирнадцять. Температура повітря вночі становитиме від сімнадцяти до двадцяти двох, вдень від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів тепла. У Карпатах вночі від восьми до тринадцяти, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. У вівторок третього вересня в Приазов'ї та в центральних регіонах вдень також місцями на Харківщині пройдуть дощі у супроводі гроз. Місцями можливі шквали п'ять-двадцять метрів на секунду. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі у західних областях від дванадцяти до сімнадцяти, на решті території від сімнадцяти до двадцяти двох, вдень двадцять вісім тридцять три, на Закарпатті до тридцяти п'яти градусів вище нуля. У середу четвертого вересня нестійка погода з опадами очікується у центральних, південних регіонах та на Вінниччині. Подекуди пройдуть сильні зливи з грозами. Решті областей переважно сухо. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від сімнадцяти до двадцяти двох, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох градусів тепла. У четвер п'ятого вересня під впливом південно-західної периферії антициклону у більшості областей України опадів не передбачається, і лише у південних областях, а також у Криму, місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. У Приазов'ї та на півдні місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти семи до тридцяти двох градусів вище нуля. У п'ятницю шостого вересня по всій території України переважатиме сонячна погода, без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. У південних та східних областях місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, у північних та східних областях від десяти до п'ятнадцяти, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів тепла.
У суботу сьомого вересня в всіх областях України утримається малохмарна погода, без опадів. Вітер східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від п'ятнадцяти до двадцяти, у північних та східних областях десять-п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів тепла. У неділю восьмого вересня в Україні переважно без опадів. Лише вдень в Криму та місцями у південних областях пройдуть невеликі дощі, часом з грозою. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від тринадцяти до вісімнадцяти, у північних та східних областях від дев'ятнадцяти до чотирнадцяти, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на наступний тиждень з другого по восьме вересня. Практично протягом усієї першої декади вересня погодні умови в Україні визначатимуться впливом південно-західної